Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему тригонометричні тотожності. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Розглянемо найважливіші формули, що пов'язують синус, косинус і тангенс одного й того самого кута альфа. Нехай альфа – гострий кут. На одиничному колі позначимо точку М та Q, що кут М О А дорівнює альфа. Тоді М Н, М H дорівнює синус альфа, О H косинус альфа і О М дорівнює одиниці. Катет, катет, гіпотенуза. Пам'ятаєте, чому одиниці? Тому що радіус. Радіус у нас одиничний відрізок. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює суми квадратів катетів. Зробимо заміну на вирази, які їм дорівнюють. Отже, М H – це у нас синус альфа квадрат, О H – косинус альфа квадрат і О М – це один в квадраті або один. А якщо кут альфа – тупий кут, то з прямокутного трикутника О М H, ось він на рисунку, О М – це у нас гіпотенуза, яка дорівнює одиниці, М H дорівнює ординаті або синусу альфа, і О H – це абсциса або мінус косинус альфа, тому що ми пам'ятаємо, в цій чверті у нас абсциси від'ємні, тому і косинуси від'ємні. Знову застосовуємо теорему Піфагора і замінюємо на ті вирази, що їм рівні. Число у парному степені буде додатнім числом. Як бачите, у кожного з цих випадків ось ця рівність є правильною. Отже, для кожного альфа, якщо альфа більше або дорівнює нулю і менше або дорівнює сто вісімдесят градусів, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа буде дорівнювати одиниці. І це основна тригонометрична тотожність. Вона пов'язує синус і косинус одного кута і дає змогу виражати одну з цих тригонометричних функцій через іншу. Наприклад, щоб знайти синус, потрібно під квадратним коренем від одиниці відняти квадрат косинуса. І навпаки, щоб знайти косинус, треба від одиниці відняти квадрат синуса і все це під квадратним коренем. Але бачите, тут у нас є знаки. Чому? Тому що косинус у нас буває або від'ємним, або додатнім, залежно від кута. Якщо кут альфа гострий, то косинус додатній, якщо тупий, то від'ємний. Подивіться на цей рисунок. Звернемо увагу на точки N і M одиничного кола, які відповідають кутам сто вісімдесят градусів мінус альфа і альфа.
Їх ординати, відрізки N, N один і M, M один, є рівними. І абсциси, а саме відрізки О, Н один і О, М один, є рівними, але відрізняються лише знаками. Якщо ми замінимо ці відрізки виразами синусів та косинусів, то ми отримаємо ось таку тотожність. За цими формулами синус і косинус тупого кута сто вісімдесят градусів мінус альфа можна виразити через синус і косинус гострого кута альфа. Наприклад, візьмемо синус тупого кута сто сорок сім градусів. Замінюємо синус альфа ось цим виразом, тобто сто вісімдесят градусів мінус тридцять три градуси, це якраз буде сто сорок сім градусів. Тому синус альфа гострого кута буде синус тридцяти трьох градусів. Так само зробимо з косинусами. А давайте доведемо ще й ці формули. Якщо дев'яносто градусів, то кути будуть у одній чверті. Нехай кут М О А дорівнює альфа, кут Т О А дорівнює дев'яносто градусам мінус альфа, і кут П О Т дорівнює теж альфа. За гіпотенузою і гострим кутом трикутник М О H дорівнює трикутнику Т О П. Звідси сторони цих трикутників також попарно рівні, отже, П Т буде дорівнювати М H, а О П буде дорівнювати О H. Ці сторони є катетами, а саме ординатами і абсцисами точок Т і М. П Т – це абсциса точки Т, яка виражається ось цією формулою, а М H – це ордината точки М, яка дорівнює синусу альфа. Якщо ліві частини рівні, то і праві також будуть рівними. Так само подивимось на інші катети. У нас є О П – це ордината точки П, а О H – це абсциса точки М. І знову ліві частини рівні, тому і праві будуть рівними. Отже, ми довели ці формули. Давайте згадаємо про тангенс. Тангенсом кута альфа, де альфа більше або дорівнює нулю і менше або дорівнює сто вісімдесят градусів, і не дорівнює дев'яносто градусів, згадайте, тангенса дев'яносто градусів не існує, називають ось це відношення. Це ми вже вчили на минулому уроці.
Давайте тепер представимо тангенс кута дев'яносто градусів мінус альфа. Замість синусу альфа підставляємо дев'яносто градусів мінус альфа і замість косинусу альфа так само. За попередньою тотожністю синус дев'яносто градусів мінус альфа – це косинус альфа. І навпаки, косинус дев'яносто градусів мінус альфа – це синус альфа. Замінюємо. Відношення косинусу на синус – це катангенс альфа. Цю тригонометричну тотожність ми докладніше будемо розглядати у майбутньому. Давайте тепер знайдемо, чому буде дорівнювати тангенс кута сто вісімдесят градусів мінус альфа. Знову, ураховуючи ті тотожності, що ми щойно розглянули, синус сто вісімдесят градусів мінус альфа замінюємо на синус альфа, а цей вираз замінюємо на мінус косинус альфа, тому що тупий кут і гострий мають різні знаки. Відношення синуса альфа на косинус – це тангенс, але, як бачите, з мінусом, тому це є від'ємний тангенс альфа. І це ще одна на сьогодні тригонометрична тотожність, яку ми будемо використовувати у майбутньому. Основні тотожності, які знадобляться нам для розв'язування задач у майбутньому, виписані в цю табличку. Для чого вони нам потрібні? За допомогою цих двох тотожностей ми можемо знайти за однією величиною дві інші, або можемо спрощувати великі вирази. За цими тотожностями ми можемо знаходити синус, косинус і тангенс тупого кута і також спрощувати вирази. А за допомогою цих тотожностей ми будуємо таблицю синусів і косинусів. Значення синусів кутів від нуля до сорока п'яти є значеннями косинусів відповідних кутів від нуля до сорока п'яти. І також ми можемо спрощувати вирази. Пам'ятаєте, минулого уроку ми розглянули ось цю табличку, яку я вам казала вивчити на пам'ять. Тут представлені лише деякі кути від нуля до ста вісімдесяти градусів, але ж їх більше, тому синус, косинус і тангенс інших кутів можна знаходити за допомогою таблиць або калькулятора. Для обчислень використовуємо ось ці клавіші калькулятора. На деяких називається тан – тангенс, а на деяких ті джі або те ге. А таблички ви можете зустріти як в підручниках, так і в інших посібниках в паперовому або електронному вигляді. Давайте тепер застосуємо отримані знання для завдання, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Знаючи, що косинус альфа дорівнює нуль цілих шість десятих, знайдіть синус альфа і тангенс альфа.
Для знаходження синусу давайте використаємо основну тотожність. Виразимо синус через квадратний корінь, одиниця мінус косинус квадрат альфа. Підставляємо значення косинуса нуль цілих шість десятих в квадраті це буде нуль цілих тридцять шість сотих, а одиниця мінус нуль цілих тридцять шість сотих буде нуль цілих шістдесят чотири сотих. Корінь цього числа буде нуль цілих вісім десятих. Синус альфа ми знайшли. Тепер за цією тотожністю можемо знайти тангенс альфа, тому що ми маємо і синус, і косинус. Завдання два. Обчисліть значення виразу синус сімдесят сім градусів помножене на косинус тринадцяти градусів мінус синус сто шістдесят сім градусів помножене на косинус сімдесят сім градусів. Давайте синус сімдесяти семи градусів замінимо на тотожний йому вираз дев'яносто мінус тринадцять. А цей синус замінимо на сто вісімдесят градусів мінус тринадцять. Цей косинус замінимо на дев'яносто мінус тринадцять. Що ми з цього отримуємо? Синус дев'яносто мінус тринадцять дорівнює косинусу тринадцяти градусів. І множимо знову ж таки на косинус тринадцяти. Цей вираз замінюємо на тотожний йому синус тринадцяти градусів, і тут є синус тринадцяти градусів. Косинус на косинус, градусна міра однакова, це буде квадрат косинусу. Синус на синус так само ми привели до однакової градусної міри, це буде квадрат синусу, а косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ось таке у нас обчислення вийшло. Якщо ви подивитесь, як ми знаходили значення цього виразу, то зрозумієте, що тригонометричні тотожності треба вивчити на пам'ять для того, щоб одразу зрозуміти, що і де на що замінити. І тоді вам легко буде виконувати подібні завдання. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!